В Олександрійському колегіумі успішно реалізується проект сортування сміття. За час його реалізації зібрано 5,5 тонн лише макулатури. У намірах вийти за межі колегіуму та популяризувати проект на рівні міста. Тож днями колегіум представив свій проект іншим навчальним закладам міста.
Проект сортування сміття в Олександрійському колегіумі стартував у лютому. Почали з роздільних баків, встановлених у закладі. Згодом оголосили загальношкільний збір макулатури. За півроку реалізації вже є чим поділитися з іншими навчальними закладами. Тож провели його презентацію в рамках семінару для заступників директорів з виховної роботи, педагогів-організаторів та учнівських активів шкіл міста. Власна ідея щодо запровадження екологічного проекту виникла майже рік тому.
Розпочалось все з дуже банального випадку, коли приїхали сюди німецькі діти і не знали, куди в сім'ях викидати сміття, тому що в Німеччині сміття сортується по 8 видах. І коли вони підійшли до нашого колеги пана Фріца з питанням, куди дівати сміття, він тоді вже підійшов з такою ідеєю: а давайте розпочнемо сортування сміття, тому що це практично ідея самих дітей.
Нові ідеї учні колегіуму черпають з вдалого європейського досвіду, отриманого завдяки співпраці із навчальними закладами Німеччини. Презентували проект представники учнівського парламенту, які, власне, і займаються його реалізацією.
Ідея, яку підтримали діти і яку реалізують діти, ідея, завдяки якій зароблені кошти теж витрачаються за рішенням самих дітей. Тобто практично діти
Саме учні ведуть облік зібраної макулатури та отриманих від її здачі коштів. Загалом за час реалізації проекту зібрали 5 тонн 314 кілограмів. На що витрачати кошти, вирішують колегіально.
Всі разом ми вирішуємо, куди дівати ці кошти. З кожного класу це по два чоловіки, староста та її зам. У кожного є свої варіанти, ми вибираємо найкращий та потім розподіляємо ці кошти.
За кошти, виручені від збору макулатури у квітні, придбали м'ячі для закладу, у травні – тенісні ракетки. Найбільше коштів отримали вже у новому навчальному році, адже до збору макулатури додали ще й збір каштанів.
під ногами зараз в Олександрії валяється тонни каштанів. Тонна каштан – 1000 гривень. Тисячі гривень валяються на дорозі в Олександрії на вулиці.
Кошти, виручені у вересні за макулатуру та каштани, вирішили передати чотирьом жінкам, які працюють у закладі, матерям хлопців, які перебувають у зоні АТО або готуються до відправлення на схід. Учні реалізують проект не лише у стінах закладу, а й пропагують екологічні ідеї вдома і серед знайомих.
Ми самі приймаємо в цьому участь, ми самі сортуємо сміття в школі та вдома. Вдома ми агітуємо це серед батьків, наших рідних та друзів. Я думаю, так, частенько чую, що друзі також приймають участь в цьому, адже це і збереження ресурсів та коштів наших.
Деякі навчальні заклади міста вже перейняли позитивний досвід і реалізують проєкт у себе.
Перший етап у нас був теж у квітні. Ми почали зі збору макулатури. Виручені кошти діти вирішили пустити на придбання квітів для нашої шкільної клумби. І запропонували продовжити збір макулатури, а також каштанів. Нехай це маленька акція підключила навіть батьків нашого закладу, які задоволені дійсно тим, що діти навчились не тільки збирати макулатуру, вони навіть сортують це сміття вдома.
Крім збору макулатури, каштанів, сортування сміття, участі в екологічних конкурсах різних рівнів, у колегіумі діє пункт збору відпрацьованих батарейок. Розробляються й інші заходи. Керівництво закладу, вчителі та учні сподіваються, що навчальні заклади також долучаться до проєкту сортування сміття і поступово він вийде на загальноміський